Вітаю! Попри розмови, що в Україні все ж таки може настати мир, перемир'я як мінімум, ну, не вщухають питання мобілізації і процедур, пов'язаних з ним. Зокрема, Резерв Плюс удосконалюється, і ось доволі приємна новина для тих батьків, які мають дітей з інвалідністю. Тепер батьки дітей з інвалідністю можуть отримати відстрочку від мобілізації в Резерв Плюс. Це повідомило Міністерство оборони. Система автоматично перевіряє дані в державних реєстрах, і результат приходить просто у смартфон. Швидко, прозоро, без е, збору довідок, черг, бюрократії і е, всього іншого. Я взагалі хотів би, мені б дуже хотілося, я мрію про те, щоб ми забули з вами за Резерв Плюс, щоб ми могли видалити Резерв Плюс і забути в цілому про те, що ми колись жили, нервово поглядаючи в Резерв Плюс. А щоб ми боялися ходити вулицями, щоб ми боялися втратити ті напрацювання, які у нас є, щоб ми боялися бути вирваними з життя, щоб ми боялися отримати а, ну, таку звістку, яка, яка нам би говорила про те, що наше життя суттєво зміниться. На жаль, але під час війни дуже багато людей постраждали. Постраждали і фізично, і нервово, ментально, психічно, постраждало майно, постраждали близькі, родичі, багато людей втратили життя. І це ще раз підкреслює слова Дональда Трампа про те, що ми повинні зберегти життя десятків тисяч людей. Адже щотижня гине, за підрахунками американського президента, біля п'яти тисяч людей. Зазвичай це молоді люди. Зазвичай це ті, хто міг би народити дітей, хто міг би будувати бізнеси. Там, там, на полях лежать художники, інженери, лікарі, викладачі, талановиті вчені, просто хороші громадяни. Але вони ніколи не стануть такими. Бо війна. І війну потрібно завершувати. Сьогодні гарант Конституції по результатам розмови з Дональдом Трампом зазначив, що ми повинні зупинитися на лінії бойового зіткнення. Мир, і потім будемо думати, що далі. Вже ніхто не вимагає територій, вже ніхто не вимагає України, Україну віддати території. Україна не вимагає повернути зараз території. Ніхто вже нічого не вимагає. Таблетка Дональда Трампа розчиняється повільно, але працює. Бо Сполучені Штати Америки, як би не намагалися інші країни похитнути домінування Штатів, Штати залишаються потужною силою. І поки є Дональд Трамп, у нас є з вами шанс. Я відверто зараз це говорю. Поки є Дональд Трамп, у нас є шанс. Бо після Дональда Трампа в Україні може бути що завгодно. Україні також доведеться оновитися. Ми розуміємо це. Пройти через вибори, парламентські, можливо, президентські, місцевих рад. Але якщо ви неусвідомлено, безвідповідально поставитесь до вибору і знову проштовхнете на всі можливі місця в країні людей, набраних за оголошеннями, просто тому, що вони купили франшизу, просто тому, що вони мількають в телебаченні, майте на увазі, що в Сполучених Штатах Америки а, термін, термін перебування Дональда Трампа закінчиться. І є висока вірогідність, що після Дональда Трампа прийде хтось типу Байдена і Камали Харріс. І війна в Україні може відновитися. І вже Сполучені Штати Америки змінять свою тактику. І ви знову будете встановлювати резерв плюс. Подумайте про це. Уважно подумайте. Відповідально поставтесь до цього. Життя ваше не залежить часто від того, які рішення приймаєте ви, коли ви рішення вже прийняли. От прийняли в якийсь момент, а все, що далі відбувається, від вас не залежить. Розумієте? Тому в ключові моменти включіть голову, підпишіться на правильні ресурси, подивіться на людей, яким довіряєте. Подивіться на людей, які за мир, якщо ви за мир. Бо в Україні є багато людей, які не за мир, які мають гарні доходи, тому що є війна. Звісно, що вони так, за таких, як я, за таких, як людей, які говорять про мир постійно, не голосувати не будуть. Вони за війну, щоправда, проти своєї участі в ній. Ні вони, ні їхні родичі, ні їхні дорослі сини не воюють і воювати не будуть. Вони будуть в тилу заробляти гроші. Ну і, звісно, який, якусь копієчку будуть кидати на Збройні Сили України. А ви будете жити в постійному страхові, з закритими кордонами. Подумайте про це. Ваш вибір, ваша установка, ваші думки важливі. Подумайте, чи зможе Україна утримувати мир і мирну ініціативу, якщо в кріслі президента Сполучених Штатів Америки опиниться умовно Байден або Камала Харріс, або хтось подібний, або хтось, кого пролобіювали великі, великі заводи з виробництва зброї. Подумайте про це. І хто буде в Україні в цей момент? Люди, які наполегливо зубами чіпляються за мир, чи люди, які з великим задоволенням підуть на війну. Тільки вони не підуть, підете ви і ваші діти. Бережіть себе, підписуйтесь, не забувайте.